Всі ми чули і знаємо, що у російських шахедах, так званих геранях, регулярно знаходять компоненти з США, Канади, Індії, навіть Японії, зрозуміло, що Китаю. Але зараз не про ці країни, а про розслідування німецького видання Bild, як електроніка, мікросхеми, елементи керування попадають в шахеди з країн Європи, таких як Німеччина, Швейцарія, Нідерланди і Польща. Журналісти не просто викрили цю схему, про яку я зараз розповім, а й провели експеримент. Вони відправили 5 посилок до Москви з GPS-трекерами, щоб відстежити маршрут, поклавши всередину електроніку, яку можна використовувати у військових цілях. Результати експерименту вражають, і вони також будуть у цьому відео. До речі, зараз саме час підписатись на мій канал, за що вам буду дуже вдячний. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик, позивний Орел. Почнемо. На південний схід від Берліна працює складське приміщення. Там логістична компанія обробляє сотні тонн посилок щомісяця. Кінцевий пункт призначення цих відправлень – Росія. Згідно з повідомленням видання Bild, у межах триваючого розслідування з'явилися ознаки того, що колишні співробітники російської пошти «Russpost», яку заборонили, зрозуміло, і закрили у 2022 році, були причетні до створення логістичної компанії в Кьольні, заснованої наприкінці того ж року. Ця компанія виступає як пункт прийому поштових посилок з усієї Європи. За даними Bild, посилки також приймаються, зокрема в російських супермаркетах у Німеччині, так званих руських магазинах. Система, за даними розслідування, працює завдяки особливому статусу поштових відправлень. Такі посилки не перевіряють поштучно, їх перевіряють лише вибірково. Нагадаю, після повномасштабного нападу Росії на Україну в Європейському Союзі діють посилені санкції. Продукцію, яку можна використати у військових цілях, заборонено експортувати до Росії. Проте журналісти отримали підтвердження, що такі відправлення все одно здійснюються. Це відбувається через так звану тіньову російську пошту. Всі процеси залишилися такими самими, як були до заборони, як і раніше. Маршрут відправлень також стабільний через Франкфурт, далі через Польщу та Білорусь до Росії. Реальний вміст цих посилок невідомий. Щоб перевірити, чи доходять такі відправлення до Росії, журналісти відправили 5 тестових пакунків в різний час із різних точок прийому у Берліні. Експеримент проводився у грудні та січні цього року. Тобто актуальність цієї схеми максимальна. Усі посилки були оснащені GPS-трекерами.
Пункти призначення всіх посилок – Москва. За документами вмістом були шапки, шарфи та кулінарні книги. Насправді ж усередині знаходилися санкційні, виведені з ладу електронні компоненти разом із трекерами. Зараз про результати. Якщо ця тема для вас важлива, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Це моє особисте прохання. І окремо прошу, напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Ваша реакція і думки тут справді цікаві. Жоден із трекерів не був виявлений. Посилки безперешкодно перетнули кордон між Польщею та Білоруссю. Усі 5 відправлень дісталися Москви. 1800 кілометрів без жодної повноцінної перевірки. Результат розслідування однозначний. Навіть товари, експорт яких заборонений законодавством Європейського Союзу, можуть безперешкодно потрапляти з Німеччини до Росії, сховані у звичайних, на перший погляд, поштових пакунках, але в об'ємах загальних сотні тонн на місяць. Дякую за перегляд. Війна триває. Підпишіться, я підготую для вас ще щось цікаве. З Богом, друзі!